Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. У нас зараз триває війна із Росією, і через цю війну дуже багато хто із ФОП, платників єдиного податку, надають благодійну допомогу як Збройним силам України, так і іншим набувачам благодійної допомоги, іншим, хто її потребує, надають благодійну допомогу як грошовими коштами, так і товарами, безоплатно переданими товарами та або послугами. І надають таку благодійну допомогу саме як ФОП, як підприємці, платники єдиного податку. На жаль, податкова ДПС України в своїх консультаціях на сьогоднішній день декілька разів висловила свою позицію, яка зводиться до того, що ФОП, платник єдиного податку, не має права надавати благодійну допомогу не у вигляді коштів, не у вигляді товарів чи послуг, оскільки це є порушенням умов перебування на спрощеній системі оподаткування, бо у нього немає таких кведів, що він може це робити. Тож це порушує умови перебування на спрощеній системі, і у випадку, якщо ФОП надає благодійну допомогу, ФОП платник єдиного податку надає благодійну допомогу, це може стати підставою для скасування його реєстрації платником єдиного податку. На мій погляд, це якась несенітниця, це ж не отримання коштів за свої послуги, а навпаки надання коштів, яким це боком до порушення умов перебування на спрощеній системі. Однак така позиція на сьогоднішній день у ДПС є, і щоб не втрапити в халепу, варто її враховувати. Тож, якщо ви хочете надати допомогу, благодійну допомогу Збройним силам, там, теробороні або звичайним громадянам, передати гроші чи якесь майно, якісь товари, чи надати послуги громадській організації чи благодійному фонду, не робіть це як ФОП. Будь ласка, зробіть це просто як приватна особа. Навіть якщо ви ці товари купили як ФОП, вдалі ви можете їх використовувати як приватна особа. Тож передайте ці товари як приватна особа. А ще краще, якщо ви тільки збираєтесь щось купити чи за щось заплатити, виведіть кошти із рахунку ФОП, перекажіть кошти із рахунку ФОП на вашу картку приватної особи, на ваш рахунок приватної особи. І далі сплачуйте за товари, за послуги для ЗСУ там, чи для когось іншого, чи просто перераховуйте кошти в благодійні фонди, громадським організаціям, саме з вашої приватної картки, з вашого особистого рахунку, не з рахунку ФОП. Тоді будь-яких претензій, будь-яких зауважень з боку податкової до вас точно не буде. Не варто це все робити із рахунку ФОП або як ФОП. На жаль, от така сьогодні у податківців позиція.
Ну, складається враження, що вони не наші друзі, а, як то кажуть в тому анекдоті, ведмідя. На цьому, власне, по цьому питанню все. Якщо моє відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку «Підписатися», підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на який зараз буде вгорі і внизу під цим відео. Там дуже багато корисної інформації для підприємців. Зокрема, ця інформація про цю позицію податкової була там опублікована ще, здається, в листопаді. Я там публікував ще в листопаді чи в грудні. І лише зараз у мене тільки дійшли руки записати це відео. Тож для того, щоб не пропустити важливу і корисну інформацію, підписуйтесь на телеграм-канал. Я на цьому з вами прощаюся. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. До побачення, друзі.